Вітаю всіх на каналі Українське Яблуко. Ви бачите обрізані персики. Кінець лютого і е, скоро буде березень, початок березня і кінець лютого, як правило, найкращі, найліпші е, часи для е, обрізки персика. Будь ласка, підписуйтесь на канал, дивіться, як правильно обрізати, як правильно доглядати за деревом. На каналі є багато відео. Там персик, абрикос, яблуня, груша. Тому всі робіть підписки, робіть вподобайки, щоб розвивався контент, розвивався канал. І сьогодні ми будемо показувати вам, як обрізати шестирічне дерево на маньчжурському персику. Ви бачите, яке воно потужне, ви бачите обрізку і ви бачите от необрізані, скільки, скільки необрізаного дерева. Я залишив це дерево спеціально, щоб показати вам. Воно висотою, от ті гілки десь висотою до, до трьох метрів. І зараз ми їх зробимо метр п'ятдесят всі, от, для того, щоб розкрити крону. Завдання розкрити крону, зробити добру вентиляцію, щоб попадало повітря. І саме головне, щоб ви знали, щоб попадало, попадало сонце. Сонце, воно е, має дуже велике значення. Як тільки буде попадати сонце, буде закладка врожаю. Ми бачимо е, потужні, такі потужні гілки, які йдуть до гори. На жаль, я кругом не міг зробити, де б я не е, на всіх деревах е, зелені операції. І тому от такі потужні, вони не повинні бути. Їх треба було е, влітку е, ці гілки перевести в, в горизонтальне положення, але ми будемо показувати наступний раз, як це робити вже влітку, е, щоб не було оцих е, великих гілок, які треба видаляти. І починаємо з цієї гілки. Е, завдання нам е, розкрити крону, завдання <clears throat> зрізати е, непродуктивні, залишити продуктивні, щоб був доступ світла, ну і обмежити, тому що тут йде обробіток, тут, ви бачите, сліди трактора, тут він проходить, щоб воно не виходило сюди далі. І починаємо обрізку з цієї гілки. Я постараюсь швидко зробити.
Чому? Тому що е, це е, відео буде довге, да й в мене часу немає, одно дерево лишив для вас, щоб вам показати. І ось, бачите, гілочка, тут на ній буде кілька персиків, ми її залишаємо, також і цю прекрасна гілка. Всі вирізаємо. О, йде от торцова гілка, і вони, ми її повністю вирізаємо, десь там біля сантиметра зробимо е, маленький пеньок. Всі вирізаються на пеньки. Ось ми бачимо ось цю гілку, ми наступний рік це відріжемо, отут відріжемо, а на цю гілку зробимо перевод. О, тому ми її робимо ось так, щоб звідси були, звідси і звідси гілочка, яка буде йти на заміщення. І ось тут ми залишаємо з кількома бруньками оцю гілку, вона її втримає. Ось бачите, кілька бруньок, і е, там буде один-два персики. Е, я хочу звернути увагу, ми бачимо ось ця гілка, бачите, її треба вирізати, тому що вона стоїть над, над цією гілочкою, яка за, затінює. Ось ми бачимо, який урожай був отут, ось тут, бачите. Ми зняли урожай, а тепер отут був урожай, отут на цих гілках. А тепер вона затіняє, вона свою функцію зробила, і ми повністю вирізаємо. Вирізаємо ми отак всі. Запитання, будь ласка, давайте коментарі, якщо вам не зрозуміло, я постараюсь ввечері всім відповісти і продовжуємо далі. От ви бачите, ми, бачите, як наскільки ми освітлили крону. Тобто ми забрали одну гілку і зразу сонце попало. І зараз ми все зайве будемо забирати. Так, переходимо до цієї гілки. Вона достатньо низько, але ми лишимо, лишимо кілька персиків ось на цій, на цій гілочці. Ця слабка гілка, ми її викидаємо, всі слабкі ми викидаємо. Далі ми бачимо гілку ось тут з хорошими плодовими бруньками. Інші ми видаляємо вертикальні. І оця гілка, ця гілка на заміщення піде. І тому ми її робимо ось так. От звідси піде гілочка і буде на заміщення. Далі ми видаляємо всі непродуктивні гілки. Ця гілка, на ній є урожай, але ми будемо її видаляти, тому що вона вже дуже низько опустилася. Ми той рік зібрали з неї урожай, ось тут були плоди, і вийшла сюди, де техніка працює, і тому треба її забирати. Забираємо її ми на заміщення.
Ось на село, звідси піде гілка. Тут теж на заміщення. От з цієї брунючки ми попробуємо сформувати хорошу гілку, яка буде. Так, тут ми вже обрізали, тут ми залишили. Так. Так, переходимо сюди вище. І тут бачимо кілька гілок, які продуктивні, на них буде врожай. От ми залишаємо от дві гілочки. Ось вона третя, четверта гілка потужна, молода, нова. І ми її нагружаємо по повній програмі, щоб отримати максимум врожаю. Бачите? Далі, далі от бачимо ось це. Той рік ми його зрізали, тут виросло. Е, дивіться, ми цю частину відріжемо на наступний рік, а з цієї піде, піде на заміщення. Далі теж, якщо з цієї неякісне буде заміщення, ми залишаємо цю ще звідси, попробуємо на заміщення взяти на наступний рік. І приблизити, приблизити крону до е, центра. Далі рухаємося. Бачимо ось тут, бачите, тут був урожай. А, і тут, тут нічого такого нема цікавого, ми його просто беремо, забираємо, це робимо на заміщення. І оця гілка, оцей, бачите, потужний, ми робимо обов'язково на заміщення. Тобто, дивіться, тут невелика відстань від стовбура, і щоб потім замінити цю, цю гілочку, ми її робимо на заміщення. Так, далі ось робимо так, теж на заміщення. Всі сухі видаляємо і рухаємося помаленьку далі. Так, ця гілка у нас низько розположена, відплодоносила, і ми її видаляємо. Видаляємо і залишається в нас отака система. Так, дивіться, бачите, тут гілка в тіні була, от, теж і їй не хватало світла, і вона, бачите, вже підсохла. Ми її видаляємо і робимо на заміщення ось цю гілочку. Також робимо цю. Потім лишимо одну з них. Одну з них лишимо. Подивимося, як буде влітку йти краще. Ця ось сюди, чи ось ця сюди. А потім одну відріжемо або зеленими операціями. Далі ми бачимо цю гілочку, яка низько, і ми її переведемо на більш високу. Так. Так, що ми далі бачимо? Далі бачимо, забираємо все. Малі теж забираємо, непродуктивні.
Цю зрізаємо на заміщення. А, а оці йдуть на, от бачите, ця, ця на плодоношення. Також ось гілочку цю ми зробимо так, ось так на плодоношення. Можливо, вона піде і на заміщення. Тут у нас була обрізка, і от таке виросло. Ну, воно не мішає, сонце буде попадати звідси хорошо. Ми залишаємо тут персики, ось вони, ось вони. Так, цю внутрішню ми відрізаємо. Так, переходимо далі. Е, хороші гілки, але ми мусимо їх відрізати, тому що вони виходять е, сюди, де рухається техніка. І вони будуть нам заважати, тому нам треба якимось чином обмежувати. І ми робимо ось так. О, і, а ось цю гілку залишаємо на плодоношення. Цю ось і ось. Ось тут по центру стоїть гілка, на неї повністю не викидаємо, тому що вона туди е, більш до центру йде, і тому ми її робимо на заміщення і з неї тут створимо на наступний рік, можливо, цю гілку будемо повністю викидати, а тут будуть гілки на заміщення. Ну, от з цієї бруньки або сюди воно буде йти, ми вже подивимося. Е, далі бачимо гілка, е, вона ще продуктивна, на ній є плоди, але вона, ми її мусимо обмежити, тому що тут вона росте у середину, там, де от техніка вже буде її зачіпати. Ми робимо так. Далі від плодоносу всю гілку ми відрізаємо. І от рухаємося далі. Можливо, тут буде невеличкий плідик. Так, тут відрізаємо. Далі ми рухаємося. Теж відрізаємо. Тут плоди. Переводимо на оцю гілку. Все відрізаємо. І бачите, вже вимальовується, помаленьку вимальовується вже картина, така, як от в тих, які треба, як треба обрізати. Гілка відплодоносила, ми бачимо, відрізаємо. Ось ми переходимо сюди. Гілочка, дивіться, яка хороша на плоди. Урожай. Це теж дві на урожай. Далі, дивіться, маленькі відрізаємо, залишаємо тільки продуктивні і більші. Цю відрізаємо. Е, далі сонце в очі б'є, погано видно. Ну, ми зробимо.
Так, це у нас на плодоношення піде. Це теж на плодоношення. Тут ми відрізаємо і виходимо майже тут на фінішну пряму. Можете засікти, скільки ми обрізаємо таке дерево. Обрізка постійно ви думаєте, постійно думаєте, як треба обрізати. Це не можна по шаблону обрізати, в залежності від, від того, яке дерево. Ось ми тут лишаємо кілька брунь, бруньок, ось дивіться, на плоди. Обов'язково на другий рік цю обов'язково ми виріжемо. Так, ця не дуже хороша, ми її вирізаємо. Ці йдуть на заміщення. Ну і вверху тут у нас лишається ось ця, яка йде до гори. Ми її зрізаємо. Залишаємо дві ось такі мілкі, непродуктивні. Зрізаємо всі з маленьким пеньком. Далі тут підправляємо на плоди. Так, все. Дивіться, далі. Ось тут вона відплодоносила, але ми її залишимо. Чому? Тому що вона тут не мішає нікому. Ось тут будуть плоди, ось на цих двох гілок. Тут, я думаю, буде чотири-п'ять плодів. Можливо, ще на ці. Останні ми всі викидаємо. А цю, де більше було нагрузки, більше відплодоносило, ми бачимо, тут приростів великих нема. Ми її обрізаємо повністю. І залишається у нас одна гілочка. Одна гілочка, яка, яку треба обрізати, фактично ми тут нічого лишати не будемо. Ми просто її відрізаємо. Все, попідправляємо, де ми ще не зрізали маленькі. І все, обрізка завершена. Що ми зробили? Ми розкрили крону, додали сюди сонячного проміння, зробили, щоб була добра вентиляція, залишили певну кількість, е, пронормували. Це всі, е, як то кажуть, функції, які ми зробили, пронормували врожай, обов'язково треба нормувати, тому що як багато залишити, буде перегруз, буде мілкий урожай. Ну і багато залишили, ось дивіться, раз, два, три, чотири, тільки тут біля е, самого штамбу на, на, на заміщення. Е, для того, щоб на наступний рік це зробити е, заміщення уже, а ті гілки, які відплодоносили, більш такі більші відрізати. Ну, от такий, е, е, такий алгоритм обрізки е, цих, цих персика, йому шість років. І ви бачите, три роки вже повна була, була врожай, урожайність ви бачили, це Редхайн.
На підщепі е, маньчжурський персик. Е, схема посадки тут, по-моєму, п'ять на три. Бажано чуть більше, але не було можливості. Можливості не було. І тому так. Е, значить, е, всім подяка, хто пересилав е, кошти на е, В С У. Е, ті люди, які переслали, е, е, подяка щира від наших Збройних сил і від тих, які виробляють е, продукцію для наших Збройних сил. Е, Долучайтесь, будь ласка, е, все буде Україна. Тримаємось, е, правда і перемога буде. До побачення, до зустрічі.